На літаку Бреги-19 з 27 серпня по 25 вересня 1926 року Болеславом Орлінським встановлено перший світовий авіаційний рекорд.
Дозвольте, дозвольте, дозвольте. Пане Орлінський, а з чого все почалося?
Мабуть, що з Кам'янця-Подільського.
Сімейний статок батьків Болеслава дозволив їм улітку 1910 року відправити свого 11-річного сина на навчання в губернський Kamyanets. На другий день після приїзду хлопець випадково потрапив на авіаційне шоу. В місті з демонстраційними польотами виступав пілот Сергій Уточкін. Болеслав, побачивши віражі аероплана одеського аса, на все життя закохався в авіацію та став мріяти про польоти.
Як тебе звати, малий?
Болеслав Орлінський.
Ну то що, будеш літати?
Так, буду, неодмінно буду, вище неба.
Через 5 років, у травні 1916 року, 17-річний юнак вирішив піти на службу. Згодом опинився на фронті Першої світової війни. Болеслав Орлінський залишить по собі ще багато героїчних звершень. Проте першим завжди буде рекорд, що почався з Кам'янця-Подільського.